Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми подивимось таки, які будуть втрати на моєму кабелі алюмінієвому А В В Г два на шість міліметрів, ну там ще він врізаний, там ще й два на шість нема, ну десь два на п'ять, п'ять і три, там десь так, ой, п'ять, п'ять і три, п'ять і п'ять, десь отак там є. Переріз, які будуть втрати, бо мене так налякали, що о, там будуть втрати п'ятнадцять-двадцять відсотків, що ти будеш робити, це марнотратство, це, <laughs> це, це просто жах. Питання цікаве, бо там вираховували ці втрати, але з вирахуванням не так все й просто, як здається. Вирахування треба робити для постійного струму, а не для змінного, бо, як правильно там писав один мій глядач, що на постійному струмі будуть втрати менші, менші із-за того, що для постійного струму працює тільки опір, тільки опір нам заважає, втрати нам робить. А на змінному струмі опір, вихрові струми, якийсь там ефект близькості, він там перечисляв якісь там кучу факторів, які впливають на втрати е, з перемінним оцим струмом. Так що не все так просто, як здається на перший погляд, і не все так воно швидко і е, вираховується по тих таблицях. А сьогодні ми якраз наглядно побачимо це по ватметрах. Ми замірюємо е, під навантаженням. До речі, довго я думав, яке ж навантаження причепити, щоб воно стабільно тримало напругу. Інвертор стабільно не тримає напругу, він там точка ем пе пе те, воно туди-сюди собі гуляє, так що це, це такі виміри. Лімітер теж гуляє. І потім я придумав активні навантаження, звичайні тени, звичайні тени, звичайні спіральки, якими я так довго грівся напряму від панелей, вони стабільно тримають. Ну, звісно, коли нагріються, в них там опір вже стабілізується, він, спіралька вже нагрілась до своєї робочої температури, вона ідеально тримає напругу. Ідеально тримає напругу на, на панелях для, якраз для наших дослідів то, що треба. Начепив я майже два кіловати на одну ланку, на одне поле о, цих спіральок панелей. Зараз будемо дивитися. Коротенько для нових глядачів, мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, ідеальне супер-пупер опалення, вода, вода, тепловий насос. У мене є куча контенту, як його зробити, і ще є консультація, що кому не зрозуміло, дзвоніть, порішаємо, порахуємо все за символічну плату, я б сказав. <laughs> От, ще є в мене сонячна електростанція, як ви вже зрозуміли, вже з інвертором Е К Б, але є безцінний досвід використання сонячних панелей без інвертора Е К Б навіть. Я вважаю, це дуже-дуже корисно, і зараз навіть багато людей, хто так робить. От, ще є в мене досвід використання вітрогенератора, ще є в мене цей колектор повітряний на шість метрів квадратних для опалення, всесезонний, повітряний іменно. Не схотів я з рідинним зв'язуватися, бо там все не так просто. З повітряним набагато простіше. Ще є в мене плей... про все це є плейлисти, є плейлист про Д Ц циркуляційний насосик, це для тих, хто хоче по мінімуму вкластися, щоб хоча б працювало опалення взимку в блекаут. От, просто дванадцятивольтовий насосик з AliExpress за чотириста гривень дешевий, акумулятор, і у вас все працює, все циркулює, ви там свою пічку топите, чи як там, чи газовий котел, все працює, все циркулює, по хаті тепло, це найголовніше. Ще є в мене консультація, як я вже сказав, для тих, хто щось не зрозумів, якісь індивідуальні випадки, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, плюс там же в першому закріпленому коментарі буде прайс-лист на продукцію Біом, це от такі от чудові акумулятори.
От, п'ять кіловатні, десять кіловатні, п'ятнадцять вже нема, написано очікується. Так що п'ятнадцять розібрали. Хе, ну, отак от. Е, на такі акумулятори у мене він працює вже з весни, ніяких нарікань, ідеально, мені вистачає на ніч зараз. Зараз наголошую, що зараз мені вистачає і на ніч, і поливаю навіть ввечері, і їсти варю. У мене все на електриці, мережа, як ви знаєте, вимкнута, газу немає, так що п'ять кіловатний для моїх потреби мені вистачає. От, з моїм промокодом у вас будуть максимальні скидки на ці акумулятори, є в них ще акції, там якісь безкоштовні доставки, якщо акумулятор плюс інвертор, великий вибір інверторів, вони офіційний дистриб'ютор Deye. От, все в них є, дзвоніть, все порішають, вони вам сервісом, ви будете задоволені. Хороші люди йдуть на зустріч завжди. Фу, наче все сказав. <laughs> Переходимо, собственно, до нашого експеримента. Вже, як ви бачите, я ось о, при, поставив три ватметра, це ж якраз на ці три ланки. Три ланки, три ватметра. От, ну, тут ще далі будуть ще чотири ватметра і чотири ланки. Це моїх старі, старі поляси. Тут теж будуть всі на ватметрах. Всі вони переходять на автомати, як я казав в попередньому відео. І ось з першого поля я пустив ось таку ерундовину зробив, видно, да? <laughs> О, тобто мідний проводок зачистив і почепив три отаких спіральки. Тепер треба підловити, бо в нас трошки хмарнуватий день зараз. Зараз ми подивимося, яка погода. Ну, показує двісті сорок шість холостий хід. Це з виключеним, чого я й поставив, бачите, спочатку ватметр, щоб бачить холостий. двісті сорок шість, двісті сорок вісім, двісті сорок сім. Ну, одна, одна вольта туди-сюди, одна, дві, це таке. Я думаю, в межах допустимо. Так, пішли подивимося, що там у нас. До речі, ватметри ці точні. Я вам зараз це ще й продемонструю. Так, а як це продемонструвати так, щоб я ще й камеру надо на лоба надіть, мабуть. Бо це все треба ще ж і показувати. Так. Ось, беремо мультиметр. Мультиметр. Так. Ну, я думаю, я думаю, так його видно буде. І міряємо напругу. Так, бачимо там двісті сорок шість. Тут у нас о, теж двісті сорок шість, я думаю, видно. Не знаю, видно вам, не видно, але я думаю, що видно. Вона не дуже так зблизька, якось вона здалеку знімає, хоча я тримаю майже біля лоба цю. От, бачите, да? Ватметр отой зелений показує так само напругу, як і цей. Так, камеру, як я ту камеру тримаю, я не знаю. Ну, здається, було видно. Так. Ну що, пішли подивимося зараз, що там у нас е, на дворі робиться. Вловимо сонячну погоду без хмарок, бо хмарки таки трохи набігають, потім уходять, а нам треба чисту безхмарну погоду. Пішли дивитися. Так, ну начебто ще і непогана така погодка. Хмарки є, як бачимо, да? Трошки так вони гуляють, такі є, але зараз ось сонце, і тут начебто нічого нема. Так, пішли міряти. Так, ось о, бачимо двісті сорок шість, як ми побачили, воно все співпадає, все точно показує. І вмикаємо вимикач.
Так, напруга в нас просіла, звісно, бо ці спіральки, поки вони нагріються, вони будуть... От, бачите, вони вже такі ось. Перша взагалі там воно червона. Перша, мабуть, кіловатна, а ці по пів кіловата. Так, оце вони входять в режим, і що ми зараз ми бачимо? двісті тринадцять вольт. Ну, оце, мабуть, воно вже стабілізувалось, нагрілись вони. вісім з половиною ампер. Ну, все не росте, двісті тринадцять. Так, біжимо туди, на поле. Так, добіг. І так, дивимось. Так, в камеру тут головне, щоб оця ерундовина попадала. Так, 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 так. Ну. Та давай, контач. двісті... двісті вісімнадцять. Бачимо, да? Я думаю, видно. двісті вісімнадцять вольт. О, сонце у нас ще чисте, чудово. Ще раз в камеру. Чи цей на цей вольтметр, мультиметр. Ну, я ж думаю, що видно. Я ж думаю, має бути видно. Не бачу на лобі, ну, двісті дев'ятнадцять. О. Видно, да? Бачимо. двісті дев'ятнадцять. Біжимо знову до хати. Так, а тут у нас двісті шістнадцять. Там було двісті вісімнадцять, двісті дев'ятнадцять, тут двісті, вже двісті п'ятнадцять. Може щось... Ні, двісті шістнадцять, бачите? Фу, набігався вже. Так, зараз ще покажу під навантаженням, може хтось не повірить. Скаже, так, надіну зараз на лоба камеру. Так. І давайте покажу вам цим же ж мультиметром, щоб ніхто не сумнівався. Так. Бачимо двісті шістнадцять. Ось. О. Ну, я думаю, де та камера? Куди вона дивиться? Ну, здається, туди, куди треба. Бачимо, да? двісті шістнадцять. Ну, вже майже біля лоба її показую. двісті шістнадцять. Ну, те саме, в принципі, що і на, і на ватметрі. От! І що ми маємо? Що ми маємо? Які ж у нас втрати получаються? Так, не будемо гріти цю железяку, бо вона вже, ця железяка, нагрілась так прилічно. Ватме, е, цей автомат теж, може, він від цього гріється. Ні, ці теж теплі, вони знизу гріються. Так, давайте його вимкнемо. Фу, так, вже аж жарко біля цих <laughs> спіралів. І що ми побачили? Тут двісті шістнадцять, там двісті вісімнадцять. Да? При струмові там було вісім ампер. Скільки там кіловат було? Давайте ще раз включу, вже забув. один і дев'ять кіловата. Ну, майже два кіловата, дев'ять ампер. Майже дев'ять ампер. І майже два кіловата.
От, і це ми маємо втрату, там було двісті вісімнадцять, тут двісті шістнадцять. дві вольти! Людоньки, дві вольти втрат. Що значить дві вольти на вісім? Ну хай візьмемо десять ампер. Хай десять ампер, дві вольти, двадцять ватт втрат. двадцять ватт втрат всього-навсього ми маємо. Які п'ятнадцять-двадцять відсотків мені там писали? Про які п'ятнадцять? Це якщо в відсотках двадцять ватт від майже двох кіловат, це... Скільки це виходить? Ну, відсоток з кіловата це десять. А, підожди, скільки? Фу, ну, коротше, <laughs> ви зрозуміли, що навіть в відсотках це виходить єрунда. десять ватт на кіловат втрат. десять ватт! Це скільки там, сто ватт. Та, коротше, ці відсотки рахувати, самі собі порахуєте, скільки це в відсотках. Ну, ні про які п'ятнадцять-двадцять відсотків тут навіть мови не йде. Втрати на двох кіловатах, ви побачили, да? На такому метражі. До речі, я ще точно ще раз метраж перерахую щас, хоча б кроками. Ну, приблизно там плюс-мінус тих п'ять метрів буде, то вже таке. От, втрати єрундові. Оце вам постійний струм високої напруги. Ви це побачили, да? Втрати єрундові. Ну, взагалі, ну, ну, дві вольти. Ну, хай три. Там було двісті вісімнадцять, двісті дев'ятнадцять моргало на полі, тут було двісті шістнадцять, да? Хай три вольти там. три вольти на десять ампер струм я вже взяв з запасом на <laughs> тридцять ватт, двадцять-тридцять ватт. Ну це ні про що, розумієте? Це ні про що. Так що от такі по факту втрати. Це теорія була у нас там, вираховували люди, писали, таблиці дивилися. По факту ми ось побачили, да? На навантаженні майже два кіловати у нас втрати дві вольти. <laughs> дві вольти на десять ампер, двадцять ватт втрат. В процентному співвідношенні, що це таке від двох кіловат, двадцять ватт, самі собі рахуйте, я не знаю, як воно там. Ну, я знаю, ну, зараз рахувати мене мозги не с-. Так, зараз ще я піду кроки вирахую. Скільки ж тут по факту метрів? Тільки що дійшов я до цього поля, і з якого ми знімали показники, з першого якраз вийшло навіть трошки більше сорока метрів. Тут сорок, отак от, ну, прямо в обріз вийшло. Отут іще ще кабель, тут сорок два. Ну, може сорок два сорок три метра, я думаю, сорок чотири ще може бути, якщо там в хату порахувати, що йде. По сонцю, по сонцю він у мене ось, бачите, тут на сонці, тут не на сонці, тут на сонці, а тут уже пішов, <laughs> взагалі не на сонці, бачите, ось у винограді він у мене пішов. Ось їх аж три, і там є дві тряка ще кабеля йдуть, вони у мене по забору йдуть у винограді, так що сонце тут, ну, хіба що зимку буде, коли листя злетить. От, і все. І там може ще місцями десь там, як до хати йти, там просвічується, а так то воно тут кругом закрито. От, от такі от справи, от такі от втрати реальні на постійному струмі. Ми з вами заміряли тільки що реальні втрати. Реальні, таке, як воно є насправді, а не по якимось там розрахункам, таблицям, от, а так, як воно є. При великому досить навантаженні. Тобто це поле, воно більше, я думаю, і не видасть. Ви бачили, яке там було падіння. Це поле на два і вісім, ми мали два.
Все. Це, це майже максимум для цих панелей, мені здається. Ну, може там два і три, два і чотири, ну взимку може бути і два і вісім, може бути. Ну зараз, ну я ж кажу, майже максимум для цих панелей. Ну все, все, ви все побачили. Пишіть, що ви про це думаєте, правильно я зробив, неправильно, чи правильно я порахував втрати, чи неправильно. Все, дякую за увагу, до побачення. Пишіть, що ви ще, може, хотіли побачити, якісь там експерименти, втрати, якісь там, щось іще з цими панелями, не знаю. От, все, дякую, до побачення.